Не знаю, чи в нас вистачить часу сказати, що ті задачі, які сьогодні стоять, от війна стоять, але я скажу, що е, військова розвідка достойно пройшла свої випробування, були різні коливання, тому що е, приходили ті люди, які, ну, не, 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 не були такими бойовитими, скажімо, але починаючи з п'ятнадцятого року, прихід, прихід е, Валерія Кондратюка, прихід е, Буданова е, Кирила, він абсолютно о, сперся на оту, на оту історичне це минуле, і е, вони достатньо додали бойовитості, е, професіоналізму, патріотизму в діяльності, і таким чином сьогодні, сьогодні, я не знаю, яка ваша думка, але моя думка, що сьогодні на, на теперішній час саме ГУР є однією із найбільш таких е, потужних, найбільш позитивних спецслужб. От результат не, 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 не старої бочки з огірками, куди кидали молодих хлопців, вони переварювалися і знову ставали кислими, а на новій основі служіння національним інтересам. І цей досвід треба використати навіть сьогодні при реформах, коли нове керівництво ес бе у, Василь Васильович Малюк, він же не просто заявляє, от я думаю, яке перше, перша відповідь він дає журналістам, ну, хто його запитає, це очищення власних, власних рядів. Хлопці, тридцять років, то там уже немовля перетворилося, що його треба очищати. А чому? А тому що стара бочка була ота вся.
Да.
Міняти потрібно, кардинально потрібно міняти підбір кадрів, виховання кадрів. Дмитре, не знаю, чи е, вас, вас, вам це хтось сказав, але я мав розмову з, із своїми колегами і заступниками керівників ес бе у і запитував, скажіть, друзі, останні десять років з вами хтось говорив про патріотизм, про любов до України? Ні, ніхто не розмовляв. Як же без виховання любові до, до своєї країни? Та ви на кожному кроці підкреслюєте, як журналіст, що, що Україну треба любити, що, що, її треба, що людей треба виховувати. Ну так, так людська така істота, що, що її треба виховувати, допомагати. А це не займаються. А зато, значить, от там інші питання, конверти і так далі, виховували. Я вважаю, що і перед військовою розвідкою, яку очолює Кирило Буданов, і я, до речі, дуже задоволений тим, що, знаєте, от пройшло тридцять з лишнім років, і я побачив, що розвідка якраз стала саме тою, якою вона повинна була бути.
Весь час. Їй, їй не давали. Ви знаєте, що скільки мені коштувало зусиль по прийняттю закону. І хто? Свої ж українці. І якщо б я писав от ті мемуари, про які ви згадали, то я би написав на запитання, а яку проблему найбільшу ви, чи, чи хто вам більше всього перешкоджав? І я, людина, яка більше сорока років пропрацювала в, в С Б У, сказав би, на жаль, власна служба безпеки перешкоджала розбудовувати розвідку. От така сурова дійсність. Фактаж у мене достатньо, ви розумієте, що я не узагальнюю безпідставно, і ви зрозуміли, про що я е, не, багато чого не називав.
Да. Да.
От. Дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я бажаю військовій розвідці Кирилу Буданову в подальшому проводити такий же курс. Я бажаю, щоб кадрова політика була, щоб ми от звільнили там Кондратюка Валеру, значить, який, який багато зробив, починаючи з п'ятнадцятого року. І кого поставили на його місце, яке, яке все нічого там немає. То поверніться, поверніться до тих людей, які молоді, вони ще хлопці, які дійсно своєю, своєю діяльністю показали, що вони можуть успішно боротися з ворогом.